Поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучи, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися до того не знаю нікого. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. У мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.